Болить спина? Санаторій «Теплиця», де ви зможете зміцнити м'язи спини, зняти больовий симптом, зменшити негативні прояви міжхребцевих гриж та протрузій. Болять суглоби? Санаторій «Теплиця», де оздоровлюємо за рік близько тисячі пацієнтів з патологіями суглобів. До речі, з такими хворобами, як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба першого-другого ступенів, хворобами травного тракту та дихальної системи, також санаторій «Теплиця». Тому що наша здравниця володіє п'ятьма лікувальними водами для зовнішнього та внутрішнього прийому, які мають цілющий ефект. Хочете оздоровитися тілом і душею? Також санаторій «Теплиця», де ви отримаєте індивідуальний комплексний підхід до процедур в залежності від того результату, якого мрієте отримати. Всім миру, здоров'я та добра!